HechAutomobileGmbH в Баварії, в Німеччині. 4 буси у нас було, 5, один забрали, 4 стояли. Тепер один з них їде до Іспанії. Два зарезервовані, один ще залишився. Оцей бусик, бачите, номери зробив вже до 26-го року. Ви бачили, що до 26-го року номери у вас? До 26-го у вас. Да. Отакий, трошки продертий збоку бусик. Українці живуть в Іспанії, довольні життям. <laughs> Вже беруть у нас не першу машину беруть, вже взяли Теслу, їздять. І тепер дуже задоволені.
Дуже задоволені.
Ну, слава Богу. Наша задача, щоб були задоволені всі. От. Надіюсь, що не підведе наш варіант продажу. Залишився ще в нас один Ford Transit, в якому не працює задня передача. Вірніше, працює раз через раз. То включається, а ні, поки не заглушиш, не можна включити. Це що? Напишіть в коментарях. Заглушиш, вона включається, а не заглушиш, не включається. Це ж не коробка, так же? Не знаю, що це таке. От. Поміняли лампочку, тому що далеко їхати людям 1850 кілометрів дороги. Замінили лампочку, ну і думаю, все буде добре. Все, то хочу вам побажати щасливої дороги і хай працює. <laughs> Дякую. На все добре тоді, гарної дороги, зеленої, як то кажуть. Тіровщики шершавої кажуть, щоб гальма брали. <laughs> На все добре тоді вам. Біля нас будова, он вовсю. Он є, яка, бачите, у нас шкода побита.
Може, когось цікавить така Шкода Октавія. Нормальна машина. Нічого тут немає страшного взагалі. Ну, що, підвіски деталь, крило поміняти. Взагалі нічого страшного немає. Але це для тих, хто розуміє. Ось покажу, як виглядає удар. Ну, по суті, що, колесо. Може бути амортизатор, стойка, можливо, але скоріш за все, що ні. Має бути, я думаю, що стойка буде ціла. Фара до заміни, крило і деталі підвіски. А так, нічого, машинка. Не знаєш, скільки там пробігу, Валер? На Car Vertical засвічу, кому потрібно.
196.
196 пробігу. Ну. Дизельок пойдет, двухлитровый же, наверное, да? 2 літри. Ліва сторона взагалі рівненька, вон тільки дві подряпини. Слідів граду немає. Фаркопчик. Ну і з цієї сторони крило теж отак от виглядає. Крило і арочка отут. І подряпини на дверці теж є трошки. Отака машина. Ну, але ж ціна буде відповідно. Хто хоче ідеальну, той платить гроші. А хто хоче приложити руки, той економить гроші і немалу суму. Зараз ще покажу всередині зразу. Це ж коробочка DSG. Тоновані у нас шиби всі. Ось так виглядає. Як бачите, електрорегульовані дзеркала у нас з обігрівом. Ну, підйомники — це база, сидіння на електро. DSG коробочка в нас. От так достатньо показати, що в її є.
Ззаді нічого не потерто, нормальний стан. А ну-ка, ремінь безпеки. Ремінь безпеки трошки підношений, але по ременю по одному сказати не можна. Тут сидіння у нас в тих цікавих місцях все норм. Підлокітник теж. Кермо поблискує так собі. Ну, це не на великій відстані у нас пробіг, але і не міський пробіг. Середня, такий змішаний пробіг у нас. Йдемо далі, покажу, що у нас на стоянці. Хоча, що на стоянці треба дивитись на сайті. Посилання є в описі даного відео, в тому числі. Що ще є таке, що у нас не стоїть по посиланню. Вон цієї машинки немає. Не пам'ятаю, скільки вона коштує. Не пам'ятаю. На ходу все клас машина, один підшипник гуде. От, а так все на ходу, тільки бачите, було іржа. Отут міняли арки. Отак міняють арки. Ніхто тут не красить. Зробили, щоб пройти тюф та й все. Така от машина, якщо потрібно, то ми неї поставимо, на сторінці буде. А може і вже поставив син, не знаю точно. Так, це у нас Hyundai, який я вже показував, він зарезервований. Оцей Hyundaiчик, напевно, є, да, вже є на сторінці. Коротше кажучи, переходьте на сторінку і переходьте на сторінку, там все знайдете. Якщо зацікавить якась машина, бачите, от люди проїхали з Іспанії. Номера вже готові, все готово. <laughs> Сіли в машину і поїхали. Ну і вони не перший раз, вже не перша машина. Знають нас, довіряють, що немало важно. Все, буду закінчувати відео. До наступних зустрічей.